Записування. І цей відосик про чатжпт, тільки в трішки новому форматі для мене. Це використання його для вивчення англійської мови. А і ще хочу поекспериментувати з вивченням програмування. Я зможу дати оцінку зі сторони як ментор. А на рахунок вивчення англійської я можу дати оцінку як учень, наскільки це мені допомагає. І ще є кілька ідей. До цього часу я гнав з чатом GPT, було весело, але так вже набридло, треба використовувати для чогось корисного. І зараз я використав чатжпт для вивчення англійської мови, і дуже добре виходить. Ось так я почав цю дискусію, кажу йому. Ти можеш вдосконалити мій рівень володіння англійською мовою? Я англійську знаю, але хочеться пошліфувати. Чатжпт каже: так, я можу допомогти вам покращити ваш рівень володіння англійською мовою. Це можна зробити кількома способами, включаючи вправи на граматику, вокабуляр, читання, аудіювання та письмо. Ми можемо також вести розмови, що допоможуть вам покращити ваші навички говоріння. Якщо у вас є конкретні області, над якими ви б хотіли працювати, будь ласка, повідомте мені, і ми можемо сконцентруватися на зусилля на них. Я кажу, давай попрацюємо з усіма областями. І він мені каже: чудово, давайте розпочнемо. Ми можемо зробити це шляхом комбінації вправ. І дає мені скільки? Аж 6. 6 напрямків. Перший напрямок такий. Граматика. І описує завдання. Наприклад, я можу дати вам вправу на часи в англійській мові, каже чатжпт. Перетворіть наступні речення з теперішнього часу в минулий. І такі три речення дає. I eat an apple every day. They are going to the cinema. She does not like tea. Потім вокабуляр. Три слова треба синоніми і так далі. Коротше, ми почали з першим. Каже, давайте розпочнемо з граматики.
Так, каже, давайте розпочнемо з граматики, будь ласка, перетворіть вказані вище речення з теперішнього часу на минулий. Ну, от оці три. І це для мене найважче, бо я оцю табличку не дуже добре пам'ятаю. А ще й не привик її використовувати, коли оце теперішні, минулі часи, там ще два минулих, у мене просто великий словниковий набір. На слух можу сприймати, можу ліпити речення, але не дуже коректно. Ну, коротше, я йому написав отак. I ate, я згадав, що eat, ate, вроді би так. An apple every day. На друге речення there are go to the cinema. Ну, коротше, оце went я забув, він мені нагадав. І третє she was not like Tia. І він мені каже, цей чатжпт, каже, хороша спроба, ось виправлення. Каже, от я написав I ate an apple every day. Каже, це правильно, але коли ми говоримо про щось, що відбувається регулярно в минулому, ми зазвичай використовуємо past simple з used to. Тому буде правильно I used to eat an apple every day. Тобто все одно eat, не ate, а просто вставив I used to. Ну, звісно, для мене це таке нове. Я оце used to не пам'ятаю. Я озадачений, як мені його запам'ятати. І, в принципі, під час запису цього відосика це також для мене ще одна нагода позапам'ятовувати. Якщо в теперішньому часі I ate an apple every day, то, каже, буде коректно казати, що I used to ate. Ну, якщо вдуматися, то я використав use використовувати. От таке є в англійській мові have, have fun, have a rest, used, от used, used. I used to eat an apple every day. Ну, коли я це ніби перший раз бачу, воно якось мені непонятно, як я це запам'ятаю. Але ж я чому що багато чого запам'ятав. І я думаю, що воно просто отак по факту мені і запам'ятається. I used to eat apple every day. Головне ще за to запам'ятати. I used to. I used to. Used to.
Хорошо. Друге речення каже: They are go to the cinema. Для минулого часу ми повинні використати past simple, буде правильно They went to the cinema. Да, я пам'ятав, що go щось вроді би є, але не міг згадати, бо це went не схоже на go. Але от після цього і вправи почав потрохи запам'ятовувати I went. Так що they are go to the cinema. Типа вони йдуть в кінотеатр. А they went to the cinema, вони пішли в кінотеатр. І тоді третій варіант. She was not like Tia. Це що? Це я сказав, да? Was вставив. На чатжпт каже, знову для минулого часу ми використовуємо past simple. Правильно буде she did not like Tia. Ну тут, звісно, да. Тут я згадав, що do, did дійсно. А, каже мені чатжпт. Тепер давайте перейдемо до <laughs> Інше цей сленг використав. Вокабуляру. Vocabulary, вокабуляру. Давай перейдемо до вокабуляру. Будь ласка, дайте мені синоніми до слів happy, big і interesting. Ну, happy. Я не знаю, я кажу have fun. Ну, хоч щось схоже. Big, я знаю, є таке слово huge. Йому дав, а interesting, ну, я типа intricated, і то неправильно написав. Ну, типа щось як інтригуюче, і то може воно не так пишеться. І що мені відповідає чатжпт? Каже: "Дякую за ваші відповіді. Давайте їх трохи виправимо. Для happy більш прийнятним буде синонім joyful або cheerful." Треба зараз його ще раз позапам'ятовувати. Joy, enjoy, да, от enjoy, joy, це можна запам'ятати. А cheerful, блін, як його запам'ятати, цей cheerful? Ну так, просто по факту, да, мабуть. Каже, have fun — це більш фраза, яка використовується для позначення веселощів. Я знаю, просто хоч щось хотів підібрати. Huge, каже, це вірний синонім для big. Чудово. А от intricated, я думав, інтригуючий, він не зрозумів, бо я його неправильно написав. Каже, не є загальноприйнятним англійським словом. Можливо, ви мали на увазі intricate, це слово означає складний, закручений, а не цікавий. Для interesting хорошим синонімами можуть бути fascinating або engaging. Для Interesting. Ну, теж такі слова, fascinating, воно ніби рідко використовується, engaging, ну, якось ніби созвучніше, щось я таке пам'ятаю. Каже мені чатжпт: тепер давайте перейдемо до вправи на письмо. Будь ласка, напишіть короткий текст про мій улюблений відпочинок англійською мовою. І отут в нас вже пішла англійська мова. Ми почали з ним спілкуватися вже чисто на англійській. Ну, я йому пишу трошки тексту на тему "Мій улюблений відпочинок". Пише: I'm web developer and sit a lot when working because I like active rest. Also, I like communicate with people, psychology and technology because when I rest, I like do it in company. Я розумію, звісно, що тут дуже коряво я склав це речення, але от ми починаємо з чатом GPT працювати над моєю граматикою. Він вже далі мені пише англійською мовою. Я то, звісно, мені нормально. Я розумію нормально. Каже мені: "Great job on your writing." Каже, хороша робота в твоєму письмі. I understood your ideas well. Каже, я розумію твою ідею добре. Here are some corrections to improve it. Ось кілька коректировок для того, щоб це вдосконалити. І що? Він повторив мій текст, а потім мені каже: "Remember, use A or an." Ну да, before a singular noun. Ага, перед одиничним дієсловом. Значить, десь я пропустив би одиничне дієслово. Так, одиничне, одиничне. Яке з них одиничне? Коротше, каже, and to spell words correctly. І для того, щоб промовляти слова коректно. For example, because instead of because. Ну, це він мене виправив. Так, а як я неправильно написав because, а треба because. Вот. Вот буква А. В букві А. Тут я написав, як чую, а правильно через А. When instead of вхан. Ну, це я сам бачу, що я неправильно написав, я просто візуально бачу. Я як програміст і дизайнер, то я візуально бачу, що слово не так виглядає. Просто, ну да.
Потрібно було думати, що написати, тому трошки менше уваги залишилося на правильне написання слова. Але він розуміє сенс, він догадується, де були помилки, і все хорошо розуміє. Communicate instead communicate. Ну, да. Я би міг би написати правильно communicate. Але я якби не запарювався, я собі знав, що він зрозуміє. І більше думав над тим, як речення побудувати. Так, він мене трошки повиправляв, просто повиправляв кілька слів і далі каже: "Now let's move to the next exercise." Каже, тепер <clears throat> перемістимося до наступної вправи. Here is a short paragraph for you read out loud. Це от короткий параграф для того, щоб ти прочитав. Out loud, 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 loud. Out loud не розумію. It will help you practice your pronunciation. Це допоможе тобі практикувати твоє произношення, промову. І що? Він дав мені почитати текст. Отакий кусочок дав мені його почитати. І тут написано: I love traveling. Я люблю подорож. Подорожувати. Seeing new places, дивитися нові місця. Meeting new people, зустрічати нових людей. And experiencing new cultures is very exciting for me. Так, ну, типу, як і переживати нові культури, чи що, досвід. Experience, досвід, experiencing, досвід. Ну, типу, як досліджувати нові культури. І це дуже exciting for me. Exciting, exciting. Ну, типу, захопливо для мене. I enjoy testing different. Я люблю пробувати різні. Що це за слово? Cuisines and trying out local activities. І пробувати різні локальні активності. My favorite place that I visited so far as is Italy. Типа, моє улюблене місце Італія, because it is rich history, бо в неї історія багата, beautiful architecture, чудова архітектура and delicious food і смачні страви.
І нижче чатжпт дає мені вже завдання. Каже: "After reading this", після того, як ти це прочитаєш, "please answer this question". Будь ласка, дай відповідь на це питання. І яке питання він задає? What is the speaker's favorite place they've visited so far and why? Що означає, яке улюблене місце спікера, того, хто це ніби говорив, і чому. І я написав нижче йому коротко цьому чату GPT. Most favorite place Italy, like traveling for learning new cultures. Chat GPT мені каже: "Exactly right". Абсолютно точно. The speaker's favorite place they visited so far is Italy because of its rich history, beautiful architecture and delicious food. Для спікера улюблене місце це Італія, тому що багата історія, чудова архітектура і смачна їжа. Now for the last exercise. І тепер остання вправа. Let's do some speaking practice. Давайте зробимо деяку мовну практику. Although we're in a text chat, you can still practice forming spoken responses. Хоча це текстовий чат, ти все ж таки можеш практикувати вимову. Pretend you're speaking to someone and answer this question. Так, і він мені задає питання: What's the most challenging part of your job as web developer and how do you handle it? Переводиться як що саме таке складне в твоїй роботі веб-девелопера, як ти це вирішуєш? І я йому пишу: Most hard in developing. І тут я бачу помилка, ну він поняв. It is working with big code that was written other developer. І чатжпт мені каже: Excellent, типу, чудово. Your points is clear. Твоя точка, якби твій підхід чистий. But let's improve the sentence a bit. Але дозволь виправити Твоє речення трішки. І що він мені пише? The most challenging part of web development for me is working with large amounts of code written by other developers. Ну так, покращив. Я написав most hard, а він написав the most challenging part. Я написав in developing, він написав of web development for me. Я написав it is working. Він написав is working. Я написав with big code. Він написав with large amounts of code. З величезною кількістю кода. Так. Я написав that was written other developers, а він написав written by other developers. І каже мені chatgpt: "It's great to see you practicing." Це чудово бачити твою практику and improving for your English skills і вдосконалення для твоїх скілів англійської мови. Let's keep going. Давай продовжувати. If you have any specific questions, якщо ти маєш якісь інші конкретні питання, or areas або області you'd like to focus on, які б ти хотів би, щоб ми сфокусувалися, feel free to let me know. Відчувай себе вільно, щоб запитати мене. І я йому оголошую проблемку. Кажу: "I don't remember list of words in past. How I can remember it? Train me." Хоча я написав retain me, ну він поняв, мабуть. Коротше, я написав, що я не пам'ятаю ті слова, от той список слів в минулому і теперішньому. От. Він мені пише: Remembering verb forms, especially irregular ones. Да, от він мені правильно називає, що то там verb forms, irregular ones. Бо я забувся, як вони називаються, я йому озвучив, він мене зрозумів. Can it intended be tricky? Це може бути tricky. Ну, типу, tricky це похоже як трюк. Трохи так складно. Here are a few strategies for you could use. Типу, от тобі кілька стратегій, які ти можеш використовувати. І видає мені список на 5 штучок. Regular practice, flashcards, context, Grouping, apps and online resources. Так, regular practice – це регулярна практика, це все понятно. Флеш-карточки – це записувати на карточки, це понятно. Контекст – це нам, коли ми в контексті вивчаємо, це нам допомагає. Понятно. Grouping. Що таке grouping? Group verbs together by their irregular patterns. Типа групуй дієслова разом по їхньому якомусь іррегулярному патерну. Ну, коротше, хз, не столь важно. Мені тут не поради потрібні зараз, а от іменно реальне спілкування з чатом GPT для вдосконалення англійської мови. Так, онлайн-ресурси, аплікухи, це понятно. І далі він мені от таке дає. Now let's practice. А тепер давай попрактикуємося. I'll give you a list of verbs in their base form. I will give you. Я буду тобі давати список дієслів в базовій формі. And I'd like you to provide the past tense. І, типу, відповідай, як вони будуть в минулому. І от він дав десяточку. Go, write, speak, eat, see, bring, think, run, begin, drink. І каже мені завдання: "Please write the past tense forms of this verb." Треба їх в минулому написати. І я коли їх бачу, мені здається, що я їх не знаю. Але я думаю, та хулі, візьму і, коротше, щось понаписую. Може, там кілька слів правильно, а друге цікаво, що мені буде чатжпт говорити. І якось так я починаю писати, а воно якби і згадується мені. На Go я написав went, бо ми вже нам це попадалося вище. На write wrote, я згадав write, wrote, speak, spoke, ate, eat, ate, see, saw, bring, от ніби взагалі фіг згадаєш bring, brought, think, thought, run. Ну, я так і написав run, але треба писати не через U, а через A букву. Begin, began, drink, drunk. І мені чатжпт відповідає. Він мені відповідає. Так. Very good, каже чатжпт. Чатжпт каже very good. Так. Каже very good. Very good, very good. Опа.
You got almost all of them correct. Ти майже на всі відповів коректно. Just one small mistake. Але одна маленька помилка. The past tense of run is run через букву А. Тобто, вообще все правильно написав, даже run правильно. Ну, типу, по звучанню правильно. По написанню просто не так. So it should be go, went, write, wrote, speak, spoke, eat, ate, see, saw, bring, brought, think, saw, think, thought, run, run, begin, begun, drink, drunk. You're doing great. Let's continue practicing. Ти зробив класно, давай продовжимо практикувати. If you have any other areas you would like focus on. Якщо ти хочеш, а я йому кажу. How I can see, I remember these words, but I cannot find they in my memory when I compose the words. Тобто це означає, що я йому написав, як я бачу, я запам'ятав ці слова, але я не можу знайти їх в своїй пам'яті, коли я компоную слова. Chat GPT мені відповідає. It's quite common to struggle with. Це вполне, типа, таке загальний момент, він в багатьох відбувається. І він мені, коротше, радить, що я маю робити. Frequent practice, регулярно практикуватися, contextual learning, запам'ятовувати в контексті. Space repetition, spaced repetition, якесь повторення spaced repetition. Is a learning technique where you review vocabulary at increasing intervals over time. Типу через певний час повторювання. Далі. Engage with English media, тобто занурюватися в медіа на англійській мові. Speak out loud. Це що, мабуть, типу, говорити іменно. When if you are studying alone. Да, коли ти сам, то це одне, але коли ти з кимось говориш, то це інше. Write sentences, писати речення. І я йому кажу, цьому чату GPT: When I writing English for you, it is helps me to growing in English. Коли я пишу тобі, типу, англійською, це мені допомагає рости в англійській. But what I can do when I forgot some word? Але що я можу робити, коли я забувся якесь слово? Він мені каже: Absolutely, practice is key to improving any language, including English. If you forget word. Типу, якщо ти забув слово, ти можеш описати це слово.
Використати по другим способом подумати, щоб виразити думку. І тут саме цікаво. Я кажу: "Окей, давай спробуємо другий варіант. Describe words. What the word that means when I lose some from my memory?" Кажу, що це за слово, коли я втратив щось з своєї пам'яті? Він мені каже: "The word you looking is forget." Типу, слово, яке ти шукаєш, це забути, forget. When you lose something from your memory, you forget it. Я пишу йому: "Wow, great, it is." Да, чудово, це воно. Він мені пише: "I glad", типу, я радий, всі діла. І тут от саме ключове, кажу: "Can you correct my sentences when I wrote you and in the same time tell with me?" Типа, чи можеш ти виправляти мої речення, коли я тобі пишу, і продовжувати зі мною розмову? Він каже: "Абсолютно, абсолютно. Be happy to correct your sentences." Буду щасливий коригувати твої речення. І він зробив уточнення. Just to clarify your request. Хоче, щоб я уточнив, чи він правильно зрозумів. І він пише, що він зрозумів. You want me to correct any mistakes in your sentences and also continue our conversation, right? Тобто ти хочеш, щоб я виправляв твої помилки в твоїх речення і також продовжувати нашу розмову, вірно? Я кажу: "Yes, you very good understood what I mean. How you are smart." Я кажу: "Да, ти дуже добре зрозумів, що я маю на увазі, як ти такий розумний". Він каже: "Дякую, я там, мене зробили там такі-то, такі-то, я то такий, таке-то, таке-то". Я в нього запитався, що за слово hesitate. Він мені розказав, я зрозумів. От, я просто хочу в 30 хвилин вміститися, щоб це відео вмістилося в 30 хвилин. І воно вмістилося. Отакий в мене успішний досвід використання чата GPT для того, щоб вивчати англійську мову. Получається, з ним получається, класно виходить. Так, тепер я зупиняю.